Всім соковитого бессарабського кавуна. У минулому відео я розповідав про найкраще аніме цього літа, але забудьте про це. Магічна битва, реінкарнація безробітнього – все це й поряд не стоїть зі справжніми королями літнього сезону. Я переродився у торговий автомат і тепер блукаю підземеллям. Навіть назва вже звучить трешово. Що ж казати про саме аніме? Жив собі звичайний хлоп, який тащився по темі торгових автоматів. Але жив, варто сказати, недовго, бо він, як і належить типовому герою Ісікая, помер в доволі тупій аварії. Наступне, що він побачив, коли відкрив очі, якесь озеро. Він зрозумів, що не може рухатися, а також, що може розмовляти лише заздалегідь заготовленими фразами, типу «доброго здоров'ячка» чи «дякую за покупку» і так далі. Герой одразу ж допетрив, що він став торговим автоматом, причому у фентезі світі. На старті йому дається тисяча поінтів, кожну годину витрачається по одному на підтримку електрохарчування. Якщо лічильник сягне нуля, невідомо, що відбудеться, але імовірно це буде game over. Проте поінти можна заробляти, продаючи товари, а витрачати їх можна на ремонт автомату, оновлення товарів, зміну типу автомата і, звісно ж, на прокачку скілів. А які скіли можуть бути в торгового автомата? Ну, от, наприклад, магічний бар'єр, яким хлопець захищався, коли з озера вийшли монстро-жаби і почали його лупцювати. Потім героя знаходить якась дівчина, розбирається, що це за магічна коробка така, купує їжу, а потім розуміє, що цей автомат має свідомість, принаймні може відповідати на питання так чи ні за допомогою простих фраз, заздалегідь заготовлених у системі. Коротше, якось вони домовилися, що дівчина віднесе його у місто. Як вона потягне величезну коробку? Та як нефіг що. Ну а далі вони потихеньку роблять бізнес. Наш герой отримує поінти і потихеньку прокачується. Можливо, потім він зможе придбати більше фраз чи взагалі цілий скіл на можливість розмовляти. Хто його зна. Плюс вони збираються йти до подруги дівчини, яка може щось знати та якось допомогти хлопцеві. Але дорога буде дуже великою, бо вони зараз насправді знаходяться у підземеллі. Не питайте, чому в підземеллі видно небо. Таке ми бачили в багатьох аніме, тож все окей. Насправді аніме варто дивитися як мінімум чисто з цікавості. Чи зможе головний герой перетворитися назад на людину, чи хоча б навчитися розмовляти, або, можливо, ходити, але у всьому іншому воно тупо дитяче. Трешове дитяче аніме. Come on, щоб перемогти жабобоса, герої використали колу з ментосом. Ми що, у дві тисячі сімнадцятому році чи що? Якщо говорити об'єктивно, то аніме можна скіпати, але якщо хочете, дивіться на здоров'я.
Бліч! Продовження легендарного аніме. Фінальна арка. Тисячолітня кривава війна. Якщо точніше, другий сезон цієї арки. Усього сезонів, наскільки я пам'ятаю, обіцяли чотири. Поки що не поспішаю із переглядом, бо хочу передивитися увесь Бліч з самого початку. Ну, хіба що, можливо, без філерів. Але, на жаль, не вистачає часу. До речі, в мене є ідея. Якщо ви хочете, щоб я зробив переказ старого доброго Блічу, якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть про це у коментарях. Це буде доволі велика робота, навіть якщо не брати в розрахунок філери. Треба буде переказати близько двохсот серій. Тому я хотів би максимальної підтримки, якщо ви все ж захочете цей переказ. Аніме поставлю у «Подивитися потім». Невизнаний школою володар демонів два. О, це продовження того самого аніме, де головний герой – це володар демонів, що переродився через дві тисячі років. Якщо вам подобається аніме, де головний герой – це люта імба, аніме, де купа пафосу і епічних битв, рекомендую до перегляду. Я дивився перший сезон і мені наче як сподобалося, але вже нічого не пригадаю. Тому, мабуть, доведеться передивлятися, а це вже якось потім, бо зараз є більш цікаві тайтли, тож ставлю у «Подивитися потім». Сатана на заробітках, третій сезон. Так, вже виходить третій сезон цього аніме, але в цих японців, як завжди, щось не так з нумерацією. Тобто вони чогось його охрестили другим, чи це друга частина другого сезону. Ай, яка різниця? Якщо вам цікавий цей тайтл, дивіться продовження. Я, мабуть, дивитимуся, але точно не зараз, бо забагато більш цікавих аніме. Тому поставлю його у «Подивитися потім». Бакі, син велетня два. Ну, по факту, це вже шостий сезон аніме про Бакі. Як я вже казав, японці знову щось наплутали з нумерацією. Я дивився п'ять сезонів і зупинятися не планую. Але, дідько, давайте трохи пізніше, бо зараз ані українських субтитрів нема, ані тим більш озвучки. Але поціновувачам бойових мистецтв дуже раджу почати дивитися Бакі з самого першого сезону дві тисячі першого року. А особисто я поки що поставлю у подивитися потім. От реально не встигаю розірватися на все й одразу. Блукач Кеншін – це ремейк старого доброго аніме тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Порівняв першу серію оригіналу та ремейку. Сюжет однаковий, але в оригіналі мені, чесно кажучи, більше сподобався візуальний стиль, а також режисерська робота. Єдиний доволі великий мінус оригіналу – відсутність української озвучки. І це доволі дивно, бо чомусь мені здавалося, що я бачив це аніме у дитинстві, ніби показували по к'ю ті ві, чи я помиляюся. Коротше, я дивитися далі поки що не планую, але якщо ви захочете, то краще, мабуть, дивіться нового Кеншина, там хоча б є українська озвучка. Помста Масамуне два. О, мабуть, не всі пригадають далекий дві тисячі сімнадцятий рік. Саме тоді вийшов перший сезон даного аніме. Масамуне, наш головний герой, у дитинстві був товстеньким. Інші діти його ображали і обзивали свиня джакузі точка гіф.
Але він не здався, підкачався, почав доглядати за шкірою і став красунчиком номер один. Усі дівчатка від нього в захваті. Здавалося б, життя вдалося, все добре, але залишився незакритий гештальт. У дитинстві він зізнався своїй подрузі у коханні, але та йому відмовила і теж обізвала свиньою джакузі. Розбила хлопаку серце, тому він хоче їй помститися, переводиться до неї у школу. До речі, подорослішавши, дівчинка стала ще гірше і тепер максимально грубо розбиває серця хлопцям, принижуючи їх на всю школу. Масамуне має план зробити так, щоб ця дівчина в нього закохалася, а потім жорстоко розбити їй серце. Отакий от план помсти. Головний герой чисто хештег маніпулятор. Насправді аніме доволі цікаве, хоча й перший сезон має не дуже високу оцінку. Ще й українська озвучка є лише у першому сезоні. За другий поки ніхто з даберів не брався. Ну воно й не дивно, бо другий сезон потрібен лише тим дідуганам, хто дивився перший. Подивлюся пізніше, може хтось нарешті озвучить чи хоча б зробить субтитри. Брехун, брехун. Окей, це аніме не настільки цікаве, щоб вдаватися у його деталі, тому спробую дуже коротко і доступно. Уявіть собі аніме «Шалений азарт», але із віковим рейтингом тринадцять плюс. Ось воно. Головний герой переводиться у академію, де учні грають у різні ігри. Їхній рейтинг та соціальне положення залежать від результатів цих ігор. І от, абсолютно випадково хлоп виграє в семизіркової дівчини, тобто найвищої у рейтингу, і сам стає семизірковим, хоча до цього був майже повним невдахою, однозірковим. Якщо про це дізнаються інші учні, то його просто відрахують, тому йому і доводиться брехати та викручуватися, і, звісно ж, грати в ігри, аби довести свій семизірковий статус. Я подивився дві серії і, мабуть, мені вистачило. Взагалі не зацікавило. Skip. Бродячі пси п'ять. Жесть, це вже виходить аж п'ятий сезон бродячих псів. Я дропнув цей тайтл десь після другого сезону, чи після першого фільму, щось таке. Бо автор має якусь, ну, надто нездорову любов до росіянської літератури. Якось це мене напрягає. Але кого не напрягає, от, тримаю в курсі, що виходить новий сезон. Можливо, вам це буде цікаво, але особисто я скіпаю. Кіт-господар сьогодні знову сумує. Готові до наймилішого аніме цього року. Уявіть, що у вас є кіт, який і їсти приготує, і хату прибере, і спинку вам потере, і в магазин по їжу сходить, і взагалі зробить все-все-все. А ще він дуже розумний, повністю вас розуміє та зможе вислухати ваші проблеми. Щоправда, є нюанс. Цей кіт розміром з ведмедя, а також важить більше двохсот кілограм. Уявіть, якщо він ляже на вас, поки ви спите. Жила собі дівчина, яка дуже багато працювала, тому не мала часу ані на приготувати їжу, ані на прибрати в хаті. Тому в неї вдома було справжнє звалище. І от одного разу, в одну холодну зимову ніч, під час заметілі, вона знаходить маленьке кошеня, що дуже змерзло і може просто не пережити цю ніч. Тому дівчина вирішує забрати тваринку додому. За три роки кошеня вимахало у двохсот Кілограмового котяру, який став ідеальним домогосподарем. Насправді це така особлива порода котів – кіт-господар. Головна мета їхнього виду – знайти собі людину, радувати її, робити справи по хаті, і все заради того, щоб людина купувала для киці м'ясні консерви.
Тому що кішки та цуценята не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Дівчина намагалася шукати інформацію в інтернеті, чому її кіт такий величезний, але нічого не знайшла, тому намагається тримати все в секреті. Тим часом сам кіт ходить собі у найближчий супермаркет, купує продукти і нікого це не дивує. Бо всі думають, що це просто якийсь дивак у костюмі кота. Аніме просто переповнене різними милими та кумедними сценами, які точно нікого не залишать байдужим. Цей серіал майже повністю з них і складається. І поміж цих мініатюр, судячи з усього, потроху розкриватиметься романтична лінія. Справа в тому, що дівчина закохана у свого шефа, і вони потихеньку зближуються. Цікаво, чи буде щось далі у цьому плані. Ще можу додати, що в серіалі гарна мальовка та приємна фонова музика. Просто ідеальний варіант, щоб розслабитися, відпочити від усього, зняти стрес. Я наполегливо рекомендую вам це аніме до перегляду. Реально наймиліше, що я бачив з часів Кейона, мабуть. Дивитися обов'язково. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, це все допоможе у просуванні відео. Обов'язково донатьте на Зе Се У. Цілую плечі і до встречі!